Сьогодні ввечері ворогом завдано удара по житлових багатоквартирних будинках в Житомирському районі. На жаль, одна людина загинула, п'ятеро людей отримали поранення, в тому числі дитина 2011 року. Знаходжусь на місці події разом з очільником ДСНС та Головного управління Національної поліції. Працює оперативно-слідча група. Наразі буде розгорнуто дві палатки для надання допомоги громадянам, які постраждали, для забезпечення ночівлі на найближчий час. Разом з тим, хочу запевнити, що всі квартири, які постраждали, будуть відновлені. Ми переможемо. Слава Україні!